Всі ви знаєте, що у Севастополь сьогодні, як то кажуть, прилетіло. Яка ж ситуація на зараз? Годину тому ось що повідомив губернатор, самозванець Міхаїл Развожаєв. За його словами, під час займання ніхто не постраждав, ситуація перебувала під контролем пожежних та всіх оперативних служб. На місці вісімнадцять пожежних розрахунків. шістдесят вогнеборців доблесно борються з вогнем, очікується прибуття пожежного поїзда, четвертий рівень пожежі, найскладніший із усіх можливих. Оскільки обсяг палива великий, то знадобиться час на локалізацію займання, зазначив Развожаєв у своєму телеграм-каналі. Як то кажуть, паніки нєте. Окрім того, що населення тікає з Криму. вісімнадцять пожежних екіпажів не можуть впоратись з вогнем. А ще й знадобився якийсь несучасний пожежний потяг. Що ж воно там такого сучасного? А ось і цей диво – потяг, який через дванадцять годин після бавовни зміг вирушити у бік дискотеки. Ну і звісно, що росіяни пишуть у коментарях прокльони на адресу Путіна і Шойгу з питанням. Мовляв, а де ж наша П В О? А ваше хвалене П В О на крейсері «Москва».